Сьогодні Євангелист Лука, яку Євангеліє ми сьогодні читали на літургії, описує повчання Христа, яке для нас сьогодні є в даний час дуже, якби, суперечливий. Дуже суперечливий. В чому? Сказав Господь: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви їм робіть. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за це дяка? Яка вам за це подяка? Є інший переклад Євангелія, де пишеться, яка вам за це благодать. Тобто, за все те, що в нашому житті є, ми отримуємо Боже благословіння, Божу благодать. Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за це подяка? Бо і грішники так само роблять. Робити все так, як ти хочеш, щоб тобі робили. Чому я сказав, що сьогодні в нас є такі дуже великі суперечності? Ті випробування, ті події, які ми сьогодні маємо в нашій державі, в нашому житті, настільки от це Євангеліє суперечить нашому житті. Суперечить тим, ну як любити тих, які прийшли на нашу землю, руйнують, вбивають, насилують, грабують. Ну як їх любити? Як їм прощати? Як їх благословляти? Але ми це говоримо як особистість, кожна людина. Якщо взяти, ви знаєте, ми не можемо дивитися з погляду навіть птаха, який летить. Ну деколи хтось літає на літаку, і він бачить нашу землю, що тоді будиночки наші, ті великі міста, ті великі будинки, які мають 100-110 метрів висотою, і там дуже багато поверхів. І коли ми ходимо біля них і дивимося, яка велич, як людина зробила, як вона могла таке зробити? Така висота. А коли літиш на літаку і бачиш, що ці будиночки є мацьопки, мацьопки такі, і машин взагалі не видно, а людина то навіть і не порох, бо не видно людини, яка там ходить по землі.
Ми не можемо піднятися на висоту і не піднімемося на висоту Божу. І ми не бачимо очима Господа те, що бачить Він тут у нас на землі. Ми бачимо звичайними людськими очима. Можливо, сьогодні треба дійсно дуже вірити і дуже молитися. Вірити і молитися, щоб Господь помилував всіх людей України, захистив всіх українських воїнів і зробив свою божественну справедливість. Це за те, що робити тим, щоб вони нам зробили добре. Ви візьміть історію. 8 сторіч. 8 століть. І всі 8 століть ці народи з півночі, ця орда, вона йде на українську землю, вона нищить українську землю, вона нищить українських людей. Думаю, що тут треба просто не мати, кожному із нас, не мати отієї ненависті, оцього зла, яке буває от зараз у нас, нас всіх заполонило зло і ненависть, і прокляття. Не треба цього, дорогі. Сьогодні треба більше, щоб наша сила, наш дух, наша духовна сила була настільки сильною, щоб вона могла покрити свого батька, покрити свого сина, покрити свого родича, покрити своїх, своєю молитвою, своєю вірою від того зла, яке може статися. Ну, і якщо правду сказати, то ті, хто там зараз в них є біда, вони довгі роки кликали Путіна. Правда? Він сьогодні там є? Є. Він прийшов до них. І це є правда. Тому, дорогі, Господь говорить кожному із нас, як ти хочеш, щоб до тебе поступали люди? І знову ж по земному ми думаємо, ага, так як в магазині, я прийшов, дав кошти, купив те, що мені потрібно, і зразу мені має бути віддача. Яка віддача? Я купив собі щось, а віддача тим, що мені дали той прекрасний товар, який я хотів взяти. Але Господь каже не про те.
Він каже про те, в мене такий був випадок в житті, ми поїхали, машина, там водії знають, що резина на зиму погана, але ми поїхали. І Богу дякувати, Господь нас зберіг, ми просто, машина так врилася, можна сказати таке слово, врилася в сніг, що там не можна було нічого зробити. Не було машин взагалі. І тут десь зупиняється одна невеличка машина, без єдиного слова водій виходить, бере шнурок, причіпляє за машину, витягує, відчеплює і поїхав далі. Без єдиного слова. Я не встиг навіть подякувати. А скільки у нас є зустрічей в нашому житті? А скільки в нас є таких ситуацій, де ми хочемо, щоб людина до тебе віднеслася, ну хоча б спокійно. Зараз всі дуже знервовані, зараз всі дуже нарікають, зараз всі мають дуже претензії. І куди б ми не пішли, ми хочемо, щоб до нас віднеслися хоча б по-людськи. І от про це Господь говорить, а ти як поступаєш? А ти як робиш? Якщо ти дав, значить тобі дадуть. Якщо ти не дав, значить і тобі не дадуть. Як ви хочете, щоб поступали з вами люди, так і ви поступайте з ними. Тому що в притчі, яку ми читаємо перед Великим постом, Господь говорить, що все те, що зробили ви цьому малому, ви зробили мені. А раз ви зробили мені, тоді Господь оцього малого іншого когось поставить так, щоб він зробив тобі. І це є дуже для нас сьогодні важливо. Чому? Бо, знаєте, кожна людина, вона хоче, щоб було все якнайкраще. Але це найкраще ми робимо своїми тільки руками. І якщо ми робимо, ми думаємо так, а тут нас не знають, ми можемо отут уже щось трошки нашкодити, бо ми поїхали в інше місто, ми десь ще десь там, там ще десь там. Не повірите. Ми їздили на конференцію, і в нас була можливість 2 дні, і нам запропонували, щоб ми поїхали в Рим. На один день подивилися Рим. Метро. Стоїмо, чекаємо, коли приїде потяг.
І тут на тій стоянці купа людей і такий крик: «Отець Богдан!» В Римі, десь там в Римі, далеко за Житомиром, взагалі ніхто, всі італійці, ніхто не знає. Наша прихожанка, яка працює в Римі. Нас всюди бачать, а найбільше бачить нас Господь. І слідкує за нами кожної нашої миті. Навіть і тут говориться про внутрішнє. Ми дуже часто натягуємо американську усмішку, отаку до вух, і всі думають, що ми такі хороші, а всередині у нас клекоче, а всередині у нас ненависть, а всередині у нас прокляття. І ви знаєте, оці внутрішні прокляття, вони самі найгірші, самі дієві. Так буває проти своїх дітей. Ми нервуємо, що дитинка не так робить. Ми її проклинаємо своїм злом внутрішнім. Тому Господь якраз і повчає сьогодні, що як ви хочете, щоб з вами поступали, так і ви поступайте. І ще один приклад. Так буває, діти поступають неправильно, батьки не поступають, поступають неправильно батьки зі своїми дітьми, потім приходить час, батьки стають похилого віку, і діти точно так само, а то й гірше поступають зі своїми батьками. Слава Ісусу Христу!